Перш за все зніму температуру. Двигуні. Йдемо далі. Друзі, привіт! Радий вітати вас на своєму YouTube каналі, всіх гостей, а також підписників мого каналу. Сьогодні вирішив трошки закрити вологу, хотів кропити пшеницю, але не вийшло, в нас вітри дуже. А вечором вже не хочу починати ще. От залишився мені такий кусок невеликий, там вже туди закрив вологу. Ще хочу сказати два слова про ґрунтообробіток. Минулого року тут росла пшениця і змолотив комбайн, заодно солома була вся на полі. До тих пір, от там межа, і, як видно, от сюди була зроблена лущовка фрезою. Не глибоко, там до п'яти, два-п'ять сантиметрів. Далі лущовки не було. Як бачимо, результат на лице. Далі. Про так званий мій культиватор. Це така собі борона з кривими зубами. Я її колись зробив на скору руку. Мені треба було заволочити барабуляне поле і посіяти пшеницю. Так вона лежала пару років, в тому році згадав про неї. Дивлюсь, вітри страшні, а сою буду сіяти пізніше, тому вирішив закрити вологу. А потім вже піду або фрезою, або ще раз плугом легенько переорю і ну, то вже буде видно. По погоді, по обстановці і по часу. Тепер ще хочу повернутися до е, моторів з водяним охолодженням. Дуже часто і в Ютубі, і в Фейсбуці ведуться баталії, що водянка не служить, вона погана, бери двигун з повітряним охолодженням, горя не будеш знати. Все це через нашу халатність. Я не маю нічого проти двигуна з повітряним охолодженням, але кожному своє. Щось є для легких робіт, щось для важких. От маємо факт на лице.
На даний момент в мене датчик температури стоїть ось тут. Я засверлив отвір в головці, в старому двигуні в мене стояв ось тут, посередині, ну це немаловажно. До того, як був мотор на гарантії, я не хотів нічого сверлити, не можу показати. Ну, як і всюди, отут внизу, де зливається вода, там в тройнику в мене стояв датчик температури. І якщо порівняти, не хочу зараз перекидати провід, якщо порівняти температуру там і тут, там внизу в мене показувало шістдесят градусів, а тут виходить, що там, сто п'ять виходить, так? Ну, сто п'ять не сто, а ну дев'яносто вісім точно. сто п'ять то я вже загнув трошки, бо він вже кипів. Получається, що він майже сотка, ну ще, як то кажуть, чуть-чуть вже і закипить. Бо часто чую, прикрий радіатор, дізель треба нагріти, не треба нічого накривати, хлопці, і закривати. Все воно прекрасно нагрівається і все воно прекрасно працює, якщо ми не пхаємо туди свої нігтики. Тому, якщо ми купляємо мототрактор, чи що би ми там не купляли, у нас стоїть датчик температури там внизу, це треба орієнтуватися, що мінімум двадцять-двадцять п'ять градусів, а то часом цілих тридцять він буде вас брехати. Бо якщо б я нагрів там внизу до вісімдесят-дев'яносто, то тут вверху яка б вже мала бути температура. Тому не треба нічого перекривати, все воно працює прекрасно. Єдине, що ці мотори хочуть, щоб був радіатор завжди повний, щоб не були соті голі. Із-за того, що циркуляція термосифонна, получається, гаряча рідина йде вверх, холодна опускається вниз. Якщо соті не будуть накриті, циркуляції не буде, значить це буде чайник, внизу він буде кипіти. Тому найкращий варіант поставити хороший розширительний бачок, нижній клапан викинути, у вас буде завжди повний радіатор рідини і все у вас буде працювати. До слова, мотору вже три роки. Я поміняв, тому що старий в мене блок тріс, працював він немало. В моторі не роблено нічого. За винятком того, що я обкатав мотор, спалив там бак чи два соляри, підтягнув головку і все. Тут не міняна ні прокладка, ні розпилювач форсунки, ні насос, нічого не міняно. Встановив фільтр, теж показував себе на каналі. Поставив фільтр ось такий паливний, той фільтр, який був з заводу, я його викинув зразу. Я його не признаю, тому що на старому моторі в мене було чотири фільтри за дві неділі розлізлися. Я це не признаю, це є фільтр, можна злити відстой, очищає соляру добре. Плюс додаткове охолодження, також показував неодноразово у себе на каналі. І ось вам наглядний приклад, чому додаткове охолодження встановлене на тому моторі. Зараз ще досить прохолодно, ще такої весни нема, вітри, а як вже буде тепло, то він буде грітися так до ладу.
Тому свої методи обслуговування і там використання техніки не нав'язую нікому, кожен її використовує як хоче, як може і як вважає за потрібне. Я використовую так, принаймні він в мене служить. Проти мотоблоків з повітряним охолодженням немає нічого проти. Самого мотокультиватор з повітряним охолодженням, правда, бензиновий. Маю його вже не знаю скільки часу, три роки чи, чи скільки, в тому році міняв колечка. От таке коротеньке відео, поки ще не смерклося, вже і вітер стихає, міг би і кропити, не буду вже. Хочу то роздряпати і може ще один город заїду, якщо встигну. Тому дякую всім за перегляд, дякую за увагу. Кому не шкода поставити вподобайку, вам не шкода, а мені приємно. Тому ще раз дякую за увагу і до наступних зустрічей.